Розстріл. Макс, тушуй! Ні-ні-ні, не підходь так близько, він замочить тебе. Пашка, давай навішуй мені на голову. Ще один раз Назіка бомбонути і плакала його дупа. Вандал, ну давай хоч ти навісиш. Це так Юпі циганив у кожного пас, щоб нарешті завалити Назіка, який рідко бував розстріляним і вихвалявся через це у японському стилі. За якусь хвилину мені вдалося зробити майже зіданівський навіс, і Юпі зробив свою чорну справу. Від радості уся ватага верещала, як різана, бо нарешті гордовито хитрий Назар буде розстріляний по усіх правилах і без поблажок. Отож Назік приречено повернувся до нас задом, я відрахував від воріт десять кроків, і кожен по черзі зробив свої три законних постріли. Ми грали рачка, улюблену гру, коли хочеться не футбольного азарту, а справжніх пацанських емоцій, де головними є ризик та страждання. Правила такі: на воротах стоїть людина і рухається тільки у визначеній зоні. Вона повинна як воротар ловити м'яч, а коли спіймаєш, бурнути ним у когось на полі, після чого той стане рачком. Усі ж інші намагаються забити у ворота десять голів, щоб розстріляти рачка. Гол, забитий ногою – одне очко, коліном – три і головою – п'ять. Розстріл робиться на відстані десяти кроків і не вище пояса. Тому щастило, коли кривоногі взагалі не могли влучити, а не щастило, коли вони ж могли й в потилицю пальнути. Отже, після Назіка ми два рази підряд розстріляли Юпі, який хоча й був самим професійним футболістом серед нас, але обожнював ризикувати. Після нього з червоним задом додому пішов Дісней, бо він у нього мав таку площу, що ніхто не промазав. Отже, прийшлося скуштувати усі двадцять чотири плюшки. Потім під роздачу попав Файл, і лише шість пострілів встиг отримати Олежик, бо раптом вибігла його мати, яка, виявляється, через вікно спостерігала за нами, і сказала, що повідриває нам язики і вуха, якщо ще хоч раз побачить таке. Хоча ми так і не зрозуміли, чому саме ці члени тіла, а не ноги, наприклад, якими ми розстрілювали її синочка. Але прізвисько після цього вона все-таки отримала, і її навіть до сьогодні звуть тітка Аушвіц. Якщо сказати до слова, то і досі не розумію цю людину і їй подібних, які рахують своїх дітей невинно тендітними янголами, а усіх інших бридкими розбишаками.
Хоча насправді це її Олежик навчив нас жаб надувати соломинкою, вставляючи її в задній прохід, а ще тирив гроші у своєї ж мамусі, і сам про це нам хвалився. От такий собі янгол, але досить про це. Після Олежика нарешті і я попався. Мабуть, мене добряче відволікло його визволення мамою, а особливо її дипломатичний підхід, через що і втратив реакцію. Тому все ж таки мій розстріл настав. Першим відстрілявся Юпі, і це було найгіршим. Бо ніхто не мав такого сильного удару, як він, а ще я з'їдав себе за те, що не послухав маму і одягнув шорти, хоча вона казала «комарі загризуть». Але тепер здавалося, що вона точно знала наперед про мій розстріл, серцем відчувала це. Ох, як же ляскотів м'яч по моїх худорлявих заготовках. Особливо, коли Юпі влучав у зворотню частину коліна, де у нас найніжніша шкіра на ногах. Після нього було ще два удари і чотири промахи, бо, на щастя, мій зад був не таким просторим, як у Діснея. Наступний удар м'ячем був таким же сильним, як у Юпі, а коли я оглянувся, то щось всередині стиснулось. Це був мій рідний брат. Так, двоюрідні теж тут були, але я не думав, що він теж буде розстрілювати мене. М'яч вдруге пальнув по нозі, і я не витримав. Клубок, який здавив горло, вийшов назовню сльозами. Це була якась невимовна злість впереміжку з образою, але гіркота образи, звичайно, переважала. Я мовчки та понуро пішов геть з поля, і мені було зовсім не соромно за мокрі очі, тому навіть не приховував їх. Більше того, відчував, що ніхто не засуджує мене і не сміється, бо на полі запала гнітюча тиша. Краєм ока помітив, як Макс і Вандал дивляться на брата осудними поглядами. Я був певен, що усі засудили його вчинок, бо навіть позавчора Льолік, до прикладу, не розстрілював свого Масяню, а це якраз і завдавало болю. Виходить, хлопці, з якими батьки не дозволяли товаришувати через їхню розбещеність, насправді розуміли такі речі, як кровний зв'язок та братерство. А мій брат, вихований по усім християнським канонам, не відчував цього, або ж соромився показати свою любов старшого брата. І я плівся додому справді розстріляним. Живим було лише моє тіло.
До хати вдалося зайти непоміченим і навіть залізти на горище. Це було те місце, яке повинна мати кожна дитина, місце, де можна побути на самоті. Ліг на старе ліжко, біля якого висів бозна який старезний одяг, ватник із совєтських часів, велетенський кожух, а на підлозі стояли кілька пар неношених кирзаків, мабуть, ще мого діда. Навіть сам запах цього мотлоху заспокоював мене. Він переносив мене у якесь чарівне минуле, де я вже сам створював людей навколо себе, вибирав друзів, затверджував свої закони і порядки. Ну а сьогодні у моїй уяві з'явився брат, який любить мене і готовий заступитись у будь-якій ситуації, готовий будь-якому моєму кривднику надерти зад. Я слухав ритмічні зусилля шашелі у бильцю ліжка і ще не усвідомлював, що тут гартується характер майбутнього інтроверта та ідеаліста-романтика. З тих пір минув не один десяток літ, і вже не пам'ятаю, як ми помирилися з братом, але слід від його вчинку і до сьогодні залишається. Радий лише тому, що з дитинства отримав цінний досвід, бо зрозумів, що найболючіше б'є рідна людина.